Вітаю вас, друзі, на ігровому каналі DEESTRO GAME SHOW. Мене звуть Дестра і безмірно всіх вас радий бачити на новому і дуже незвичайному відео на моєму каналі. Це те саме відео, те саме новорічне звернення, про яке я казав дуже і дуже давно, ще по моїм самих перших відео, як я повернувся на канал і почав знову активно його вести. Тому що рік закінчується і настав час підводити підсумки, будувати плани і вітати вас з наступаючим, з прийдешнім новим роком. Тому зараз я пропоную так спланувати нашу роботу. З перша частина відео буде, ми трішечки підіб'ємо підсумки нового року. Потім я розповім вам трішки про плани на майбутній 2024 рік, а потім вже перейдемо до самого привітання і до самих оцих празднувань, гулянь і всього подібного, як воно і положено. Тому що розпочнемо з підведення підсумків, а повірте сказати, є що і багато чого, тому що є багато і позитивних моментів, і не дуже. Почну з позитивних, це те, що сьогодні наш канал зараз на даний момент, на момент запису відео, це 30 грудня 2023 року, час 18:01, має кількість підписників. Я от прямо зараз відкриваю свій телефон, беру ось, заходжу в творчу студію YouTube, і зараз він нараховує рівно 105 підписників. Це дуже і дуже круто, друзі. Я безмірно вам всім вдячний. Просто щоб ви розуміли, рік тому, рівно рік тому, на моєму каналі, по-моєму, і 20 підписників не було. Зараз їх вже, вас вже, їх, вас, да. Зараз вас вже 105 людей. Це нереально круто, і я безмірно вам вдячний за таку підтримку, за те, що ви мене дивитесь, і за те, що ви допомагаєте розвивати мій канал, а разом з цим і україномовний контент. Також ще з позитивних це те, що, якщо казати так, скажімо, не поглиблюючись, то те, що цей рік був, напевне, найпродуктивнішим з усіх років, скільки я веду свій канал. Тому що саме тут я прям почав жорстко робити відоси і буду їх надалі робити іменно так жорстко, активно старатись щодня і надалі будувати наш з вами канал. Ще з позитивного це те, що в цьому році є одне відео, яке набрало майже 1000 переглядів. Це відео, як не дивно, по Майнкрафт, тому що Майнкрафта в мене більше всього було на каналі, і це нереально круто, тому що я стараюсь робити кожну серію цікавою, якоюсь незвичайною і дуже-дуже крутою. І оце відео, воно набрало, це відео про скарби, там, де ми шукали скарби, там, де ми, по-моєму, знайшли алмази, не пам'ятаю точно про алмази, але скарби це точно, воно, по-моєму, так і називається, шукачі скарбів. Там майже 1000 переглядів, і це нереально круто, і це дуже і дуже і дуже класно, за що я вам безмірно вдячний. Тепер перейдемо до негативних моментів, які є в мене на каналі. Перший — це мої величезні пропуски. Я знаю, я буду над цим працювати і Буду намагатись систематизувати свою роботу надалі, щоб вона була більш-менш нормальною і в мене вихід відео на каналі було більш-менш стабільним. Тому що те, що в мене максимальна кількість відео виходить літом і взимку, це не дуже добре, тому що я трішечки забиваю на навчання, і потім воно все навантажується, я не можу робити відео, тому що зайнятий навчанням. Коротше, буду намагатись в новому році систематизувати своє життя, грубо кажучи, і розробити якийсь план дій, типу, щоб мені вистачало часу в день і на відео, і на навчання, тому що і те, і те мені треба, і тим, і тим я займаюсь. Тому якось так. Буду намагатись систематизувати, там не знаю, наскільки відео вийде в тиждень вийти, але буду намагатись робити якнайчастіше і при цьому, щоб не втрачалась якість відео. Тому якось так, це такі основні моменти. Може, якщо покопатись, можна знайти ще щось хорошого і поганого в 2023 році. Ще що можу сказати з позитивного, це те, що влітку, по-моєму, на самій першій серії Warhammer 40 тисяч Boltgun, коли ми починали її проходити, яку, до речі, так і не допройшли, там на самі-самі, по-моєму, першій серії, це перше відео в мене на каналі, яке перейшло позначку в 100 переглядів, і це нереально круто, і я вам безмірно, безмірно, безмірно вдячний. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що підтримуєте і допомагаєте розвивати мій канал. Я вам вдячний і надіюсь, в новому році цей актив буде тільки рости, рости, набиратись і, як то кажуть, далі більше. Я буду старатись для вас і буду надіятись отримувати від вас таку саму відповідь, такий самий, як це називається зараз в молодіжі, не камбек, не бекграунд. Коротше, відповідь, віддачу від вас, як від моїх глядачів. Велике вам дякую, а тепер зараз потихесеньку трішечки я вам розповім про плани на майбутній 2024 рік. Перше і основне – це систематизувати мою роботу, як я вже казав, тому що я хочу займатися Ютубом, я хочу займатися цим активно, і для того, щоб займатися цим активно, треба якась систематизація. Я буду цим займатися і буду цим намагатись робити. Буду намагатися робити відео якнайактивніше. Ти, якщо дивишся це відео, ти не дивуйся, що я так туплю, тому що в мене немає тексту. Я от просто зараз, в цей момент, як пишу голос, я дивлюсь на те, як перевантажується мій голос на мікрофон і скільки йде запис. Кстати, запис йде вже 6 хвилин. Тому я без тексту, якщо я трішки буду тупить, то, ну, сорі. Перше, про що я казав? Про систематизацію роботи, тому що хочу систематизувати роботу, хочу, щоб мені хватало часу на все і Не було якоїсь оце каші під кінець року і під кінець всяких таких приколів. До речі, напишіть до коментарів, чи є у вас вже новорічний настрій, тому що в мене от він оце за цю сесію, за цим усім кучою домашки, в мене якось настрій оце от тільки-тільки зараз почав з'являтися. От іще одна причина, чому я хочу систематизувати роботу, тому що хочу от туди, на початок зими, на кінець осені, кінець листопада, щоб от туди, бо саме там починається оця новогодня суєта легесенька, і от прямо туди ти отак оп, і хорошо, потім вона накатується, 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 бац, і новий рік, і ти такий, ай, хорошо. Потім тиждень відпочив і знову працювати, і знову робити роботу, в моєму випадку робити для вас відео і круто і класно проводити час. Потім, що ще з планів на 2024 рік, це продовжити робити відео, робити їх якісними і підвищувати планку якості. Планується, як я знаю, дуже багато ігор на 24 рік. Одна з основних ігор, яку я чекаю, це Stalker 2. Він же ж, по-моєму, Серце Чорнобиля, так? Stalker 2, Серце Чорнобиля, так. Хочу в нього погуляти, хочу, якщо вам сподобається, якщо вам це буде цікаво, повністю пройти, от лупануть летсплей на канал, от прям жорстко, реально. Щоб було хорошо, круто, класно і красиво. І ще одне з основних планів на новий рік, одне з основних бажань, скажімо так, на новий рік, це трішечки переформатувати канал, щоб основною частиною як були ігри, так ігри і залишились, і паралельно з цим додати якийсь гіковський контент, в тому плані, типу, огляди на фільми, огляди на серіали, огляди на те, на се, на там комікси, на ще на щось, на якісь фільми, серіали, і тому що це те, що я також люблю, типу ігри, фільми, воно все якось, знаєш, пов'язане між собою, і я все це люблю і хочу про це ділитись з вами своїми думками, своїми якимись роздумами і тому подібними штуками, тому буду намагатись робити це саме отаким чином. До речі, в січні місяці чекає вас, я якщо встигну зроблю, один дуже цікавий огляд на одну дуже цікаву штуку. До речі, це буде, скажімо так, пілотний пробний випуск в оглядах моїх, тому що я оглядач не дуже, я більш ігровий блогер, я більш такий ігровий лайфстайл-блогер, скажімо так. І огляд — це дуже для мене цікава штука, дуже цікавий experience, і буду намагатись робити його крутим і класним і якісним, підготуватись з текстом, не отак, як я зараз ось сижу з голови і думаю, що в мене язик заплітається. Зато, знаєш, це в таких відео, де я трішки туплю, знаєш, мені здається, навіть є трішечки своя якась там душа і приземленість, і реалізм, що, типу, в мене немає оце ідеально вилазеного, прям вичитаного тексту до зубів, що він отскакує від зубів, а що я так кажу від душі те, що думаю, те, як воно є, і І якось так, да. Тому що в мене ще з планів на 24 рік, не знаю, на кількість підписок, там, лайків, коментарів, переглядів. Я не ставлю таких цілей, скільки буде, стільки й буде. Звичайно, хотілося б, щоб канал ріс, канал розвивався, і я буду все до цього докладати, щоб от він от набирав, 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 набирав оберти, і колись ми були, отам десь наверху. І я надіюсь, що це буде завдяки моєму труду і вашій допомогі. Тому якось так. Тому що давай будемо трішечки завершувати і переходити вже до привітань, тому що в мене вже майже 10 хвилин мого триндіжа йде, тому це і так багато. Про підсумки ми розповіли. Рік був в цілому, от якщо так, знаєш, узагальнювати, в цілому рік був дуже й дуже непоганий, дуже й дуже хороший в плані каналу, в плані розвитку і в плані всього-всього. Тому якось так. В цілому так, рік був доволі непоганий, хоча, як я казав, були і хороші аспекти, були і не дуже хороші аспекти. Тепер плани я вам розповів, тепер давай будемо переходити вже до самого привітання, до, так би мовити, основної частини, але я вирішив її, знаєш, закинути на кінець, типу найсолодше, найкраще на кінець. В першу чергу хочеться подякувати і привітати наших військовослужбовців, людей, завдяки яким я можу створювати відео, завдяки яким я можу працювати і дарувати вам цей контент, тому що вони, перш за все, заслуговують цієї подяки і цієї поваги, тому що вони там десь в багні, в лайні ночують, і ну, моя вам повага. І якщо напишіть до коментарів, чи є в мене підписники, глядачі, військовослужбовці. Якщо так, то для мене це величезна честь, що ви мене дивитесь і що я допомагаю вам підняти настрій у такі важкі часи. Взагалі мій контент, він створюється для того, щоб піднімати настрій. Піднімати настрій кожній людині без винятку. Типу, неважливо, чи це звичайний студент, чи це військовослужбовець, який там десь дуже далеко в полях, чи вообще Бог зна де. Він створений для того, щоб піднімати настрій і щоб трішки люди могли відволіктись від всього того, щоб не сказати поганого слова, від всього того нехорошого відволіктись трішки на мої відео, на мій ідіотизм, на мою придуркуватість, щоб відволіктись і трішки перезапустити голову. Тому от це основне, для чого я створюю відео, і це перше, чого я вітаю військовослужбовців. Потім, надалі я хочу привітати всіх моїх підписників. Дякую, що ви дивитесь мене, і вітаю вас з новим наступаючим роком. Хочу побажати всім здоров'я, всім щастя, всім миру, всім нашої перемоги скорішої. Всіх вас з наступаючим новим роком, дорогі мої друзі. Також хочу привітати Всіх, абсолютно всіх, і підписників, і не підписників, коротше, всіх, хто дивиться це відео, з наступаючим новим роком і побажати вам найголовніше — це здоров'я, тому що якщо є здоров'я, то все остальне до нього прилагається, скажімо так. Тому якось так, вітаю всіх з наступаючим новим роком. Давайте хорошенько там зустріньте його, тільки якщо будете вживати алкоголь, от про це також зараз хотів побалакати, сильно там не ужирайтесь, тому що ну не треба, не надо, алкоголь — це не круто. Тому да, що хотів сказати, це за алкоголь. Якщо вам є 18 років і ви зібрались його вживати, то лишній раз подумайте, чи треба воно вам, чи ні. Бо тому що ну я не раджу, не надо. Краще сік. Візьміть сік, налийте собі в бокал сока і кайфуйте, і не гробте своє здоров'я, не надо. Якщо вам нема 18 років, то вообще просто фу, забудьте про нього. Навіть не доторкайтесь, вам ваше здоров'я в майбутньому дякую скаже. От згадайте мої слова, да. Я переживаю за своїх підписників, ага. Тому подумайте лишній раз, чи треба воно вам, чи ні. Отак. Я отак вам скажу. Бо просто сам не вживаю і вам не раджу. Тому якось так. Це, знаєш, не скільки привітання, скільки підведення підсумків каналу і круто. Мені дуже сподобався цей рік, тому що, дякувати Богу, він зима ніби як пройшла без блекаутів, без вимкнень світла. Вони були, але були планові і, типу, не там на 15-20 плюс годин. Єдине, що Київстар трішечки підвів, але це таке, ми переживемо і зустрінемо рік, рік переможний, рік нашої перемоги і рік розквіту нашої прекрасної країни, України і максимального розвитку, максимального всього. І YouTube наш буде розвиватись, на що я дуже надіюсь, і це буде, 100% це буде, наш канал буде рости, буде розвиватись, я надіюсь, і разом з усім YouTube україномовним, тому що зараз час от зустрічати і дивитись наше ріднесеньке, домашнє, от знаєш, як бабусині страви після школи. Ти прийшов от до бабусі після школи і такий: ой, там борщик домашній, ой, там те, се, і ти такий сидиш і ой, хорошо. От так само і наш контент. Тому що, будемо вже, в принципі, на цьому завершувати. Ще раз вітаю вас всіх з наступаючим, або для когось вже з наступившим новим роком. До речі, напишіть до коментарів, які у вас плани на новий рік, а потім через рік, 31 грудня вже 2024 року, зайдіть і прочитайте, які у вас були плани, і напишіть, чи збулись, чи досягли ви своїх цілей, чи ні. Буде дуже і дуже цікаво почитати, а я через рік запишу рівно таке саме відео, де знову підіб'ю підсумки року і знову розповім плани на новий рік. І що, і привітаю ще раз вас з Новим роком. Тому давай будемо на цьому завершувати, бо 15 хвилин мого трендіжа — це дуже і дуже багато, щось я реально розійшовся і Ой, щось мене понесло. Тому давай будемо на цьому завершувати. Дякую тобі за перегляд, дякую, що ти мене дивишся. Ще раз, ще один прекрасний раз. Ще один прекрасний раз, да, красиво сказав. Ще раз тебе з новим наступаючим роком, з новим роком кого? Дракона зеленого, да, ж вроді би? Та вроді да. З роком дракона. Хай в тебе все буде добре, хай всі твої мрії збудуться і хай ти досягнеш всіх своїх цілей, і хай я досягну також всіх своїх цілей. Тому дякую тобі за перегляд, дякую, що ти мене дивишся, дякую, що ти залишаєшся зі мною, і зустрінемось вже, виходить, в новому відео. До речі, будуть трішечки пропуски, тому що далі ще йдуть там трішки свята, хоч в нас якби календар. Коротше, це дуже довга замусолена тема. Просто я, як і всі, як і більша частина наших українців, святкую Різдво як 25-го, так і 7-го. Тому трішечки пропуски будуть, і вони будуть невеликі і незначні, тому що хочу трішечки відпочити і вже знову вриватись з новими силами, працювати на канал, працювати для вас і працювати для вас. Да. От тепер точно все. Сказав все, що хотів сказати, в мене все. В мене все. Тому якось так. От тепер вже точно все. Дякую тобі за перегляд. З наступаючим новим роком і до зустрічі в новому відео і в новому році. Бувай!